Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – ознаки подільності на три і дев'ять. Ознака подільності на три. Число ділиться на три, якщо сума його цифр ділиться націло на три. Наприклад, число дві тисячі п'ятсот сімдесят один. Сума цифр цього числа дорівнює п'ятнадцяти. Оскільки п'ятнадцять ділиться на три, то й число дві тисячі п'ятсот сімдесят один ділиться на три. Ознака подільності на дев'ять. Число ділиться на дев'ять, якщо сума його цифр ділиться націло на дев'ять. Наприклад, число вісімсот один. Сума цього числа дорівнює, сума цифр цього числа дорівнює дев'яти. Оскільки дев'ять ділиться на дев'ять, то й число вісімсот один ділиться на дев'ять. Виконаємо таке завдання. А заповни таблицю. Дане число. З'ясуємо суму цифр кожного з чисел і відповідаємо на питання, чи ділиться число на три і на дев'ять. Перше число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири. А сума цифр цього числа один додати п'ять, додати вісім, додати дев'ять, додати чотири буде двадцять сім. А двадцять сім ділиться на три, то значить і число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири також буде ділитися на три. двадцять сім ділиться на дев'ять, значить і число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири також буде ділитися на дев'ять. Наступне число сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість. чотири додати нуль, додати п'ять, додати шість, додати шість буде двадцять один. А двадцять один ділиться на три, то значить число сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість також буде ділитися на три. А ось двадцять один не ділиться на дев'ять, значить і це число сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість також не буде ділитися на дев'ять. Наступне число п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять. п'ять додати шість, додати один, додати три, додати п'ять буде двадцять. двадцять не ділиться не на три, не на дев'ять. Значить, це число не ділиться не на три, Не на дев'ять. Наступне число дві тисячі триста шістдесят сім. два додати три, додати шість, додати сім буде вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на три і вісімнадцять ділиться на дев'ять. Значить, число дві тисячі триста шістдесят сім буде ділитися і на три, і на дев'ять. І останнє число двадцять тисяч чотири. два додати нуль, додати нуль, додати нуль, додати шість, додати чотири буде шість. шість ділиться на три. Значить, число двадцять тисяч чотири ділиться на три. А шість не ділиться на дев'ять, значить, і число двадцять тисяч чотири не ділиться на дев'ять. Наступне завдання. Із чисел сто вісімдесят, дві тисячі сто дев'ять, п'ятсот сорок один, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, сто одинадцять, сто два, сім тисяч вісімсот дев'яносто один випиши ті, які діляться на три, діляться на дев'ять, діляться на два і на три, не діляться на три, діляться на три, але не діляться на дев'ять. Для цього зробимо таку табличку, запишемо числа і знайдемо суму цифр кожного із чисел. Число тисяча сто вісімдесят, сума цифр один додати вісім додати нуль буде дев'ять. два додати один додати нуль додати дев'ять буде дванадцять. п'ять додати чотири додати один буде десять. чотири додати п'ять додати дев'ять додати нуль, це в нас буде вісімнадцять. один додати один додати один буде три. один додати нуль додати два буде три. І сім додати вісім додати дев'ять додати один буде двадцять п'ять. Тепер вже, коли в нас виписані суми цифр кожного з чисел, ми можемо легко відповісти, які з цих чисел діляться на три. Перше число сума дев'ять ділиться на три, значить і число сто вісімдесят також ділиться на три. А число дванадцять ділиться на три, значить і число дві тисячі сто дев'ять також буде ділитися на три. А наступне число десять, сума цифр не ділиться на три, значить і число п'ятсот сорок один не ділиться на три. Наступна сума цифр вісімнадцять ділиться на три, значить і число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто також ділиться на три.
А наступна сума цифр три ділиться на три, значить і число сто одинадцять також ділиться на три. А наступна сума цифр три ділиться на три, значить і число сто два також ділиться на три. Тепер дивимось суму цифр, які діляться на дев'ять. Тут у нас дев'ять, це число сто вісімдесят ділиться на дев'ять. І дивимось, дванадцять на дев'ять не ділиться, десять на дев'ять не ділиться, вісімнадцять ділиться на дев'ять. Значить, число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто також буде ділитися на дев'ять. Далі в нас три не ділиться на дев'ять, три не ділиться на дев'ять і двадцять п'ять також на дев'ять не ділиться. А наступне потрібно, щоб число ділилося і на два, і на три одночасно. Тобто ми вже будемо використовувати виписані а, числа, які діляться на три. Тільки для того, щоб число ділилося ще на два, число повинно бути парним, тобто закінчуватись парною цифрою. І з цих чисел нам підходить число сто вісімдесят, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто та число сто два. Числа, які не діляться на три. Знову звертаємось до суми цифр. Дивимось, у нас не десять не ділиться на три, значить число п'ятсот сорок один також не ділиться на три. Далі вісімнадцять ділиться, три ділиться, три ділиться, двадцять п'ять не ділиться. Значить, число сім тисяч вісімсот дев'яносто один також не буде ділитися на три. І п'яте діляться на три, але не діляться на дев'ять. Які це числа? А сума цифр дев'ять ділиться і на три, на дев'ять. Сума цифр дванадцять ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Значить, число дві тисячі сто дев'ять нам підходить. А наступне десять, сума цифр не ділиться на три, вісімнадцять ділиться і на три, і на дев'ять не підходить. сто одинадцять, сума цифр три ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Значить, нам підходить це число. Наступне сто два, сума цифр три ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Значить, нам це число також підходить. Число двадцять п'ять не ділиться не на три, не на дев'ять. Наступне завдання. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратним числу дев'ять? Так, розглянемо перше.
сім зірочка дванадцять. Для того, щоб число було кратним дев'яти, то сума цифр цього числа повинна ділитись на дев'ять. Тобто сім плюс один плюс два дорівнює десять. А замість зірочки ми можемо поставити число вісім, ми отримаємо суму вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, значить і число буде ділитися на дев'ять. Тобто сім тисяч вісімсот дванадцять замість зірочки вісім. Запишемо таким чином. сім тисяч вісімсот дванадцять ділиться на дев'ять, три крапочки, значить ділиться. Тобто сім плюс вісім плюс один плюс два буде вісімнадцять, вісімнадцять ділиться на дев'ять, це число ділиться на дев'ять. Пробуйте на два наступних завдання виконати самостійно, а ми зустрінемось з вами на наступних уроках. До зустрічі!